Купити авто із США з мінімальними пошкодженнями? О, да, це ми вміємо знаходити. І ось ця, наприклад, Mazda C X п'ять для нашого замовника зараз готується і ремонтується. Як бачите, в автомобіля розібрана е, задня частина ходової, але ми з вами тільки що пройшлися прав... лівий борт, переходимо на правий і дивимося, що у нас по пошкодженням. Так, ось це Д Т П, ось це пошкодження, те, що має цей автомобіль. Так, в цього автомобіля більше постраждала ходова частина, майстер все перевірив, є загини на підрамнику, міняється амортизатор, важелі. Це все обов'язково перебереться, на вихлопній системі є якісь пошкодження, це все майстер перевіряє і збирає в кінець. Але по кузову, по кузову, оп, оце наше пошкодження по кузову. Ось в цьому і різниця. Коли ви замовляєте авто із США для себе і коли ви десь купуєте на авторія. Наприклад, це комплектація Premium Plus. Це дуже хороша комплектація цього автомобіля з вентиляцією сидінь і так далі. Як бачите, ось такі пошкодження. Це коли людина готова дати більше за автомобіль на аукціоні. Так, вона вийде, така машина дорожче тут в Україні. Але з такими пошкодженнями на авторія ви просто-напросто не підете і не придбаєте автомобіль. І це надзвичайно велика перевага. Коли ви йдете в Штати, у вас може бути певний бюджет. І коли ви купуєте в Україні тут і зараз автомобіль, то ви можете купити там п'ятнадцятого там, чи шістнадцятого року якийсь автомобільчик. А поки ви замовляєте із США, у вас є час підзбирати і активно цим займатися, а не купувати лишню каву чи ще щось. І таким чином ви вже купуєте автомобіль вісімнадцятого, двадцятого року з меншим пробігом, кращою комплектацією. Замовляй з Total Drive Hub.